Знищувати чи викидати непродані тканини в Євросоюзі тепер буде незаконним. Уряди країн Є С погодили зведення правил у межах зеленого законодавства, яке має зменшити витрати, а також збільшити відсоток перероблення і повторного використання. Текстильну промисловість у Європі називають четвертим найбільшим забруднювачем після харчової, будівельної та транспортної галузей. Щороку в блоці викидають майже шість мільйонів тонн непроданих тканин. Це приблизно по одинадцять кілограмів на кожного жителя. Більша частина опиняється на звалищі, щось спалюють. Законопроєкт ще має затвердити Європарламент.
Today's decision is an important step towards the green circular economy as well as strengthening the singular market.
Сьогоднішнє рішення – важливий крок на шляху до зеленої економіки замкнутого циклу та до зміцнення єдиного ринку. Комісія встановить вимоги до продуктів із погляду екологічної стійкості.
The regulation will promote the circular economy in the E U by creating a framework for the Commission to set requirements for products.
Тепер ми затвердили нашу позицію перед переговорами з Європейським парламентом.
Закон зобов'яже створювати нові цифрові паспорти продуктів. У них буде вказано екологічність конкретного товару. Це має допомогти покупцям робити свідомий вибір. Утім, ще більше занепокоєння викликає процес створення тканин. Підприємства нерідко скидають у річки неочищені стічні води. Вони містять сполуки фосфору і азоту, а також сульфати, хлориди, нітрати та інші небезпечні речовини.